Чи вимагаємо ви від наших політиків продовження своїх передвиборчих обіцянок? Не вимагаємо. Ми хочемо шоу. Ми чомусь голосуємо за хорошу жінку, яка дуже класно виглядає в ефірі, зовсім часто не розуміючи, що там в неї написано в програмі. Ми дуже часто голосуємо за молодого, симпатичного, який все зламає. Ми дуже часто голосуємо за якийсь образ хорошого господарника. Або інколи просто нам фіолетово, що хто там буде, там всі вони однакові. Оця позиція суспільства в цілому, а в першу чергу бізнесу, який чомусь собі вирішив, що бізнес і політика – це якісь страшні речі, ми маємо бути окремо. Частина – це страхи і зашити в ДНК цей страх, бути знищеною державою повністю, тому що це нам вибивали, що ти не маєш висовуватися, яка що держава – це якісь окремі касти, якісь готуються, яких комсомольців, там партійні якісь школи, там оце вони окремо, там цим шляхом, а ти, не дай Бог, що ти щось і маєш яку думку, щось це вискажеш. А по-друге, ми боїмося своєї держави. Бо там є якась держава, а ми тут окремо, да. Дуже часто думка оця, яку я чую, я просто в мене вже тіпає. Що вам треба? Щоб держава до нас не лізла. Хто такі держава? Да хто його знає, якісь там люди, якісь таким чином таємним туди попали і нами тут керують. А ми хочемо самі по собі. Вибачте, це рабська позиція, в першу чергу, бізнесу.